Я просила допомоги, а ти розбив мій човен. Оце допоміг. Риб'ячі пісюльки. От ти хто. Зрозумів. А! Що? Мауї! Мауї! Напів Боже моря та вітрів! Я фаяна з тому ти сядеш у мій човен. Ні, ти сядеш у мій човен. Так. Я фаяна з Тому ти сядеш у мій човен! Човен! Боги послали мені! Чов... Мауї, перевертень, напівбог, вітру та моря. Я і бояна... герой для мужів. А? Треба казати Мауї, перевертень напівбог, вітру та моря і герой для мужів. Я перебив, валяй далі і герой для мужів слухаю. <кхм> Я, Вибач, боя... вибач, вибач, та жінок, мужів, та жінок, укопі для усіх навіщо розділяти реально мавий герой для усіх. Продовжуй. Що? Ні, я. О, так, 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 так. Мауе завжди знайде час для фанатів. Щоб не вийшло, як у курке лапою, краще дзьобом писати. Е, що не часто так зустрінеш свого героя. Ти не мій герой, і я не просто дівчина з веслом. Я тут через те, що ти вкрав серце Тефіті. і ти сядеш у мій човен. Перепливеш зі мною у море і повернеш серце тефіті. <гум> <гум> Знаєш, я наче відчув якусь нотку неприязні, що й неможливо, бо я ж застирчав тут рівно тисячу років, щоб дістати це серце для вас смертних, щоб у вас була творча сила і влада над життям. Насправді я думаю, ти хотіла сказати дякую. Дякую. Та, будь ласка.